Усім привіт! Сьогодні п'яте липня, а це означає, що стартувала нова акція у мережі магазинів А Т Б, яка діятиме по одинадцяте липня включно. Олія оливкова один літр, ціна сто вісімдесят дев'ять тридцять. Своя лінія, об'єм три літри сто шістдесят сім сімдесят. Олія «Щедрий дар», ціна сорок сім гривень, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Акція на авокадо тринадцять гривень сто грам. Квас Ярило, об'єм півтори літри. Ціна тридцять чотири гривні. Холодний чай від «Своя лінія», об'єм п'ятсот мілілітрів, лимонний, малина та зелений манго і маракуя дванадцять п'ятдесят. Енергетичний напій безалкогольний двадцять гривень п'ятдесят копійок. Чай від фірми Лаваре у пакетиках. Ціна тридцять дев'ять шістдесят. Три варіанти смаків. Малиновий чай у пакетиках двадцять штук двадцять п'ять гривень. Чай Родина сто пакетиків. Ціна п'ятдесят дев'ять вісімдесят, журавлина і малина. Фруктовий чай сто пакетиків шістдесят чотири сімдесят. Чай чорний байховий дрібний від ТЕТ сорок вісім пакетиків п'ятдесят одну гривню. Какао-напій збагачений кальцієм та вітамінами тридцять вісім п'ятдесят. Кава Форт натуральна розчинна сто двадцять грам дев'яносто п'ять вісімдесят. двісті вісімдесят п'ять грам. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Кава Амбасадор розчинна двісті мілілітрів. Ціна сто п'ятдесят сім гривень. сто двадцять грам кава Якобс сто сорок шість тридцять. Кава Монарх Крема сімдесят сім гривень, двадцять грам тридцять п'ять гривень. Кава у зернах один кілограм двісті вісімдесят сім гривень. Сухі сніданки від «Своя лінія» п'ятдесят вісім гривень сорок копійок, п'ятсот грам в упаковці. Ось такі п'ятдесят три гривні двадцять копійок. Мюслі триста сімдесят п'ять грам, ціна шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Мюслі шоколадні з медом п'ятдесят три шістдесят.
Кукурудзяні пластівці триста грам тридцять дев'ять вісімдесят. Батончик кокосовий від «Своя лінія» п'ятдесят грам, ціна вісім гривень. Батончик арахіс карамель вісім гривень. Шоколад Міленіум, ціна двадцять чотири гривні тридцять копійок. Два варіанти смаків. Шоколад Міленіум молочний тридцять п'ять гривень десять копійок. Ось такий Міленіум сорок три гривні вісімдесят копійок. Шоколад із шматочками хрумкої карамелі. Із мигдалем сорок три вісімдесят. Із цілим мигдалем п'ятдесят п'ять гривень сімдесят копійок. тридцять вісім гривень коштує шоколад молочний з арахісом. Шоколад Макс Фан сто п'ятдесят грам, ціна шістдесят дві гривні. Молочний шоколад фірми Корона двадцять сім гривень сорок копійок. Сендвіч печиво із начинкою п'ять окремих упаковок, ціна тридцять вісім сімдесят, молочно-ванільний смак. Із шоколадною начинкою та какао-горіх. Ціна тридцять вісім сімдесят. Суміш горіхово-фруктова сто двадцять п'ять грам п'ятдесят вісім п'ятдесят. Морозиво Рудь, вага пів кілограма, ціна п'ятдесят гривень. Морозиво Рудь, чорниця ожина, ціна сімдесят дві гривні, вага пів кілограма. Думаю, ось це морозиво розберуть дуже швидко, п'ятдесят гривень за пів кілограма і справді вигідна ціна. Морозиво каштан, п'ять штук в упаковці, загальна вага триста грам, ціна вісімдесят сім гривень. Морозиво Рудь у брикеті, ціна чотирнадцять гривень. Сирок глазурований від фірми Злагода, два в одному, ціна п'ятнадцять гривень. Вафельки у шоколадній глазурі Джек. Ціна за сто грам чотирнадцять гривень сорок копійок. Нарізка сиру ексклюзив, ціна сорок вісім гривень, сто тридцять п'ять грам. Сир Цезар преміум сто тридцять п'ять грам, ціна сорок вісім гривень за упаковку.
Сир плавлений гауда пластинками. Ціна сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Сир чеддер сто тридцять грам в упаковці, вісім пластинок. І сир тостовий. Сир твердий «Карпатська легенда» сто п'ятдесят грам шістдесят вісім сімдесят. Сир напівтвердий «Радамер» вісімдесят три гривні двадцять копійок. Твердий сир дванадцять місяців. Ціна сто дванадцять гривень за упаковку. Виріб фаршевий, ковбасний ряд апетитний. Ціна двадцять сім вісімдесят, вага пів кілограма. Паштет ковбасний ряд, розумний вибір, одинадцять гривень, вага сто двадцять п'ять грам. Сосиски, ціна сорок п'ять вісімдесят, чотириста п'ятдесят грам. Ось такі сосиски, вага вісімсот двадцять грам, ціна сто гривень. М'ясна нарізка золотиста вісімдесят грам, ціна двадцять шість вісімдесят. Ковбаса губернська п'ятдесят дев'ять сімдесят, чотириста двадцять грам. М'ясне асорті сто вісімдесят грам в упаковці. Ціна сто п'ять гривень. Хамон вісімдесят грам в упаковці. Ціна п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок. Майонез чудовий від Оліс двадцять сім вісімдесят. Гомілки чабатурочка сім гривень п'ятдесят п'ять копійок за сто грам. Також є акційна ціна на стегна. В моєму А Т Б їх вже розібрали. Філе оселедця шістдесят три гривні двісті сорок грам. Кілька в олії тридцять дві гривні шістдесят копійок. Вага сто п'ятдесят грам. Ікра водний мір шістдесят одна гривня сорок копійок. З лососем. Ікра атлантичних риб Норвал сто шістдесят грам, ціна п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Рибна нарізка форель слабосолена, ціна сто шістдесят сім гривень сто двадцять грам. Хінкалі кавказькі від «Своя лінія», ціна сімдесят чотири гривні один кілограм.
Кефір ферма два з половиною відсотки жирності. Ціна тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Сметана двадцять відсотків жирності від Злагода двісті грам двадцять одна гривня шістдесят копійок. Суміш овочів Юніор сорок чотири гривні тридцять копійок. Чіпси від фірми Лейс сто двадцять грам в упаковці. Ціна сорок вісім гривень тридцять копійок зі сметаною та зеленню, зі смаком краба сорок дев'ять сімдесят. Грінки житньо-пшеничні, хвилясті від Флінт двадцять шість вісімдесят. Арахіс своя лінія, смажено солений двадцять одна гривня сімдесят копійок. Ось такий двадцять сім шістдесят. Зі смаком сиру, вага дев'яносто грам, двадцять гривень сімдесят копійок. Дезодоранти жіночі, роликові від фірми Фа. Ціна тридцять вісім гривень. Аромати в асортименті. Чоловічі дезодоранти від фірми Фа. Ціна сорок одна гривня. Нівея гель для душу алоє сто двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Гель для душу Меладо. Ціна вісімдесят сім гривень. Нівея сімдесят дев'ять сімдесят. Від фірми Фа, об'єм чотириста мілілітрів, ціна сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Менший об'єм сорок п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Зубна паста від фірми Colgate. Ціна сорок п'ять гривень. Декілька варіантів на вибір. Ось така зубна паста від фірми Colgate. Ціна дев'ятнадцять гривень п'ятдесят мілілітрів. Colgate відбілююче вугілля. Ціна сорок п'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Зубні щітки дві штуки в наборі сімдесят три гривні. Зубна щітка від Своя лінія, ціна тринадцять шістдесят. М'яка. Флос зубочистка п'ятдесят штук, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Вологі серветки від Своя лінія антибактеріальні двадцять сім гривень сімдесят копійок, шістдесят штук із клапаном. Ватні палички двісті штук, ціна шістнадцять сімдесят. Освіжувач повітря гелевий, ціна тридцять гривень. Серветки віскозні п'ять штук від Своя лінія, ціна двадцять п'ять п'ятдесят.
Серветки від Мелочи жизни п'ять штук двадцять дев'ять шістдесят. Маска для волосся від Калос сто три гривні. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.